Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги пухнастий кардиган. Це стильний та комфортний вибір для зимового сезону. Виготовлений з м'якої кашемірової пряжі, має теплу пухнасту текстуру, яка дарує неймовірний комфорт. Його класичний дизайн в стилі корейської моди поєднує в собі елегантність та затишок, а довгі рукави та подовжений фасон роблять його ідеальним для холодної погоди. Кардиган стане чудовим доповненням до будь-якого зимового образу, додаючи нотку вінтажного шику. Ідеальний як для прогулянок, так і для більш ділових зустрічей.